Хочу показати, друзі, які кліточки зробив мій чоловік. Я дивилася, щоб замовити, купити. Це клітки для перепілок. Але, на жаль, це буде довго і дорого. І він змайстрував сам ось таку. Вона ще е, не закінчена. Тут ще треба кормушки і поїлочки. Я замовляти буду в інтернеті. Це така кліточка буде для перепілочок несушок, які будуть нестися. Перепілки в нас тут живуть і там, де сарайчик, де кози. І ось ще ось таку кліточку він змайстрував. Так як у нас підростають курчатка і нам потрібен запас кліток, то ми вирішили перемістити. Ой, тут крик такий. Буде закриватись тут двері, двері оця, і сюди вже ніхто не зайде. Кури лягають, петухи, півні бігають за курми. Оце така буде тут кліточка. Там я постелю соломи, настелю. І перепілочок, перепелів, тих, що не несуться, ми тимчасово перемістимо сюди. А курчат маленьких ми принесемо сюди. Тут є така лампа, ось така червона. Їм буде тепленько. Зараз тепло тут, і вони в нас уже такі великі, що їм не потрібна ця лампа. А курчаткам ще потрібна. Інкубатор ми звільнимо і туди будемо закладати знову яйця. Хочу пробувати інкубувати цесарині і курячі яйця. Значить, друзі, збираю яйця. Як правильно збирати яйця для інкубації? Як я збирала? Ось це взяла тільки що два яєчка. Ось свіженьких. Для того, щоб е, гарно вийшла інкубація, треба е, готуватися. Треба почати саме найголовніше передивитися курей, чи є підпівники, чи вони з, кур, з курми гуляють. Ну, у нас їх вистачає, у нас їх аж три тут півника. Одного ми будемо або продавати, або переселяти кудись, бо трошки він сильно активний. Один із них це молодий, а ті два, їх два роки. Значить, впевнилися, що яйця запліднені.
Верніше, що є півні, і вони з курми гуляють. І починаємо збирати яйця. Значить, на збір яєць у мене це п'ять днів. Можливо, цього разу я буду збирати більше трошки. Можливо, сім спробую днів. Я не думаю, що це так катастрофічно. Зараз погода хороша, тепла, то було холодно трохи. Значить, яйця збираю декілька разів на день. От чую, курка знеслася. І побігла, забрала яйце. Чую, курка знеслась, побігла, забрала. Кладу їх отак, носиком вниз, у е, лоточок. І вони в мене зберігаються там, ну, при температурі десь вісімнадцять градусів, оці п'ять днів. Значить, мені порекомендували всі ці п'ять днів, поки я буду збирати яйця, їх потрібно перевертати до інкубації. Я такого ще не пробувала, але цього разу хочу спробувати. Тобто вони стоять в лоточку, наприклад, і ми достаємо їх, отак прокочуємо, перевертаємо, готуємо і знову в лоточок кладемо. Отак я буду пробувати. Значить, буду інкубувати цесарині і курячі яйця одночасно. Побачимо, що з цього вийде. У нас інкубатор такий доволі великий, і там е, два ящика стає. Ось приблизно, тут через сітку видно, приблизно ось такі ящики. Е, ми укладаємо плотненько яйця, і два ящичка там стоять. І е, перевертаємо їх там скільки разів на день е, получається, скільки разів і перевертаємо. Ну, десь як мінімум чотири рази. Нам сказали, чим давніші яйця, тим частіше перевертати. Так ми зробили з перепелиними яйцями. І в нас вийшло. Бо три рази там, чи два рази, то результату немає. Поступово я буду ділитися з вами, розказувати щодо інкубації яєць курячих. Якщо вам цікаво буде, приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб ви не пропустили відео. І поділюся з вами своїм процесом інкубації. Дякую усім, що ви дивилися сьогоднішнє відео. Дякую за перегляди, за лайки, за все. Дякую, хорошого бажаю всім вечора, тихого, мирного ночі, тихої, мирної. І зустрінемося вже в слідуючому відео завтра.